Провладна партія зазіхає на Конституцію України. Про це заявив лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок на зустрічі зі своїми прихильниками у Івано-Франківську. На зібранні він критично висловився з приводу наявної політичної ситуації в Україні. Олег Тягнибок переконаний, для партії регіонів дуже важливо контролювати парламент і мати там конституційну більшість – це понад триста голосів. А от стратегічною метою правлячої партії є заміна Конституції.
Для них важливо захопити, контролювати парламент. І тому вони хочуть триста голосів. Їм навіть не треба двісті двадцять шість. А для чого триста? Бо триста голосів – це є конституційна більшість. Нащо їм конституційна більшість? Їм треба поміняти Конституцію. Їх не цікавить деталі. Вони хочуть одного – поміняти одну статтю. Вибори президента не всенародно, а в парламенті.
Олег Тягнибок також озвучив наміри «Свободи» щодо участі у наступних парламентських виборах. Щодо діяльності об'єднаних опозиційних сил в комітеті опору, каже, наразі підписанти визначають спільну політичну платформу. З нею планують йти на вибори до Верховної Ради. Попри те, що до коду увійшли ідеологічно різні партії, нині працює спеціальна робоча група. Вона має визначити спільну об'єднавчу позицію, зауважив лідер «Свободи».
Перед виборами ухвалили закон про вибори, такий, як їм був вигідний. І я вам скажу, п'ятдесят на п'ятдесят, оця мажоритарна пропорційна система, при теперішніх умовах відсутності демократії, це є дуже великий негатив. Це є добре тільки для партії регіонів. Україну перетворюють в соціально несправедливу державу. Українців, як тих, хто би мав бути господарями на, на тій землі, знищують, руйнують, формують в нас комплекс меншовартості, ну і розраховують на те, що та влада в них буде вічно.
Ірина Тимчишин, Сергій Шваюк. Новини на вежі.